Я на плакат так задивився.
Друзі, я думаю, будемо починати. Всі, хто хоче приєднатися. Вперше після Революції Гідності зафіксовано факт незаконного позбавлення волі, утримання в приміщенні Генпрокуратури, в тому числі в підвалі, і катування громадян. Зараз навіть менше важливо, ну це теж дуже важливо, але це інша історія, про яку будуть говорити хлопці, що ці громадяни були техніками антикорупційного бюро. Це були люди, яких без жодних на те причин, процесуальних документів або законних підстав протримали більше 11 годин, в тому числі в підвалі, яких катували, вдягали мішок на голову сміттєвий, били, погрожували око вирізати або віку відрізати. Я там не дуже розбираюся в цих технологіях, ви вже мене вибачте. Пальці ламали, казали, в АТО вивеземо, в ДНР тебе вивеземо. Все це робили працівники Генеральної прокуратури України після Революції Гідності. Це робили працівники так званого департаменту Кононенка-Грановського і особисто Дмитро Сус. Що символізує ось те, що відбувається зараз? Неприпустимо в цивілізованій країні катування будь-кого, будь-кого, я ще раз наголошу, правоохоронними органами. Антикорупційне бюро проводило негласні слідчі дії в рамках трьох кримінальних проваджень щодо корупційних дій департаменту Суса. Трьох проваджень, які почалися ще весною. Генеральна прокуратура у відповідь без жодних документів затягає в підвал одних, блокує інших, катуючи перших.
Сумно. Сумно від того, що Юрій Луценко – людина, яка відсиділа, яка так само зазнавала катувань, зараз очолює прокуратуру, яка, ну, вперше, реально при ньому, він нещодавно прийшов, застосувала тортури до людей.
Еще раз подчеркну, это контрреволюция. Они возвращают старые схемы. Вспомните, когда мы в последний раз видели анонимное видео от Генеральной прокуратуры, когда сажали Тимошенко и Луценко. Сегодня Генеральная прокуратура через своих подставных аккаунты публикует анонимное видео, не неся ответственность ни за что. Когда слушаешь Генеральную прокуратуру, кажется, что мы живем в феодальном веке. То есть за 5 дней Юрий Луценко не нашел возможности ни дойти до интернета, ни включить скайп, переговорить со Сытником, не записать на телефон обращение. При этом он спокойно книжки, которые он читает.
Это безответственность, но за ней стоит огромный клан. Вы знаете, и я знаю, что сейчас и бизнесменов начинают выдавливать из бизнеса, начинают отбирать деньги, начинают перезаписывать доли. Это происходит при содействии Генеральной прокуратуры. На самом деле, то, что сейчас происходит, это накопление средств на будущие выборы. Они опять начинают разворовывать страну, они опять начинают возвращаться к клановым схемам, когда группы из Генеральной прокуратуры, МВД, СБУ объединяются и создают кланы, которые выдавливают людей из бизнеса и в том числе из политики.
Я закликаю всіх бути свідомими громадянами. Ця боротьба лише починається.